Мої вітання. Сьогодні зробимо гру, у якій потрібно буде посадити ракету. Якщо на платформу ми її посадимо, то у нас буде написано «Перемога». Якщо, наприклад, ми посадимо не на платформу, то у нас буде поразка. Давайте подивимося, як це робити.
Уроки інформатики українською.
Тож, для початку нам потрібно видалити кота. Сьогодні він нам не потрібний буде. І додаємо ракету. Гортаємо, гортаємо донизу, шукаємо ракету. Ось вона у нас. Так, і нам необхідно обрати останній образ. Також вона буде завелика для нашої сцени, тому ми її в два рази зменшуємо, тобто ставимо 50%. Так, також можемо одразу обрати тло, яке будемо використовувати. Тобто можна будь-яке з них. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ось таке. Так, хоча фіолетово мені не дуже подобається. Давайте оберемо краще зелений. На зеленому фоні у нас ця ракета буде краще, її краще буде видно. Так, тепер ми будемо починати, коли натиснуто зелений прапорець, і будемо розміщувати ракету угорі кожного разу. Приблизно ось так. Обираємо рух, переміститись в 135 по Y, а по нулю можна 0 поставити. Так, і тепер у нас буде переміщатись кожного разу ракета в дане місце. Тепер ми зробимо таким чином, щоб у нас повторювалося, напевне, разів 400 зміна по Y, тобто по висоті. Обираємо рух, змінити Y і обираємо тут, ну, наприклад, мінус 1. Тепер, коли ми запустимо, ми бачимо, як починає знижуватися наша ракета. Я б сказав би, що швидкість дуже мала, тому тут можна це змінити, наприклад, мінус 2. І в такому випадку поставити повторювати тільки 200 разів, тобто в два рази менше. Давайте подивимося, ось тепер буде достатньо цього. Так, після цього ми додамо сюди іще керування, коли стрілку натиснуто вліво та вправо. Обираємо, коли натиснуто, стрілку праворуч та змінюємо тепер X. X змінюємо, ну, десь на 5.
Продублюємо ці два блоки, змінюємо стрілку ліворуч, і ліворуч буде у нас тепер на мінус 5. Перевіряємо. Стрілка вліво, стрілка вправо. Дуже добре. І тепер ми можемо керувати нашою ракетою. Так. Ну і ми бачимо, що нічого не зупиняється, коли ракета у нас приземляється. Тому потрібно буде додати сюди іще блок, ну, який буде відповідати у нас, коли буде торкатися платформи і торкатися межі. Але у нас поки що немає платформи, давайте її намалюємо. Обираємо, ну, наприклад, я хочу взяти синій колір. Це у мене буде лінія. Так. Ось така синя. І поставлю тут, напевно, не 4, а 14 товщину. Далі потрібно просто намалювати рівненьку лінію. Ну, десь нехай буде ось така. Ми можемо брати платформу, робити її меншою, більшою, тобто в будь-який момент ми можемо її підправити. Тобто зробити ось або розтягнути, або зробити меншою. Ну, нехай буде ось така платформа. Тепер розміщуємо її ось так внизу, біля самої межі, і будемо тепер програмувати для неї. Також буде початок, коли натиснуто зелений прапорець, але тепер буде виконуватися завжди. Ми повинні тут також додати нову змінну, яка буде у нас відповідати за координати по X. Обираємо змінні, створити змінну, ну і давайте так і назвемо. Я назвав координати платформи. Гаразд. І ось координати платформи ми будемо надавати значення випадкове. Випадково у нас знаходиться в операторах, і обираємо тут випадкове від 1 до 10. Тільки не від 1, а по всій ширині від мінус 240 до 240. Обираємо тепер ковзати. Тільки ковзати ми обираємо не випадкову позицію, а ось конкретно. І по X ми беремо нашу змінну, координати платформи. По Y лишаємо без змін. І тепер, коли ми будемо натискати, ми бачимо, як буде переміщатися наша платформа. Єдине, що вона може тут дуже швидко переміщатись, тому ми оберемо тут ковзати 3-4 секунди, десь так.
Відповідно, кожного разу буде у нас у випадковому місці, і з випадковою швидкістю наша платформа також буде рухатися. Тепер додамо сюди два написи. Створюємо новий, обираємо написи або текст. Також колір заповнення, ну я оберу також такий самий синій. Можна обрати будь-який, ну давайте ось такий шрифт візьмемо. І візьмемо, напишемо, коли ми будемо перемагати. Перемога. Так, збільшимо. Так, єдине, що не підтримує українську мову даний шрифт, тому можна обрати якийсь інший. Ну, наприклад, ось такий текст. Так, і ставимо відповідно, щоб ми могли бачити цей напис приблизно ось так. Так, далі скопіюємо або одразу, ну давайте продублюємо, і тут ми змінимо на поразку. Так, ну і нехай вона з'являється саме тут. Перейменуємо наші спрайти. Так, платформа, перемога, поразка. Все у нас є для того, щоб допрацювати нашу гру. Так, по-перше, прибираємо тут рахунок, координати точніше. Далі до нашої ракети ми додаємо такий скрипт. Знову ж таки, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер будемо виконувати завжди. І у нас буде тут дві умови: якщо торкається межі і якщо торкається платформи. Тому ми їх так і додаємо. Якщо, якщо. В датчиках у нас є датчик торкається. Обираємо тут межа перша, а в другому випадку обираємо платформу. І тепер, якщо у нас торкається межі, то у нас створюється повідомлення і надсилається. Повідомлення буде у нас поразка. І якщо ми торкаємося платформи, то повинно бути нове повідомлення перемога.
Так, готово. Тепер все, що нам лишається, це попрацювати з нашими написами. Перше, що ми робимо, це, звичайно, будемо їх ховати. Обираємо, коли натиснути зелений прапорець, сховати. Причому робимо це як для поразки, так і для перемоги. Сховали. Тепер нам потрібно, коли отримуємо, ось, наприклад, в даному випадку, якщо це поразка, ми беремо, коли отримуємо поразка, ми показуємо напис поразка і при цьому припиняємо повністю виконання нашого алгоритму. Для перемоги ми робимо так само. Тільки єдине, що ми беремо, коли перемога, показати, але при цьому зупинити також все. Тепер, коли ми натиснемо, відповідно, ми можемо керувати нашою ракетою. Перемога. Ну і якщо доторкнутися до межі, причому до будь-якої, буде поразка. Ось така невеличка, проста гра. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. На цьому сьогодні у мене все. До нових зустрічей.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.